три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень – це буде мінімальний розмір пенсійної виплати для осіб, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, які не працюють і в яких є страховий стаж у жінок тридцять років, у чоловіків тридцять п'ять. Е, Крім цього, е, такий зазначений розмір е, мінімальний е, може бути у осіб, яким виповнилось вісімдесят років і які мають страховий стаж, знову ж жінки двадцять років, чоловіки двадцять п'ять. Наступна категорія – це особи від сімдесяти до вісімдесяти років, знову ж які мають необхідний стаж тридцять років, жінки тридцять п'ять, чоловіки, і їхній мінімальний розмір пенсійної виплати не може бути нижчий, ніж три тисячі шістсот тринадцять гривень. Е, Наступна категорія – це особи м, до сімдесяти років, у яких знову ж є стаж жінки три- тридцять років, у чоловіків тридцять п'ять. Їхній мінімальний розмір пенсійної виплати мож-, не може бути нижчим, ніж три тисячі триста двадцять три гривні. І, м, е, непрацюючі пенсіонери. Е, Розмір пенсійної виплати не може бути нижчий, ніж три тисячі тридцять вісім гривень. Усім іншим пенсіонерам мінімальний розмір пенсійної виплати встановлюється в розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, а це дві тисячі триста шістдесят одна гривня.
Ці пенсії в підвищеному розмірі ми вже почали виплачувати з четвертого березня цього року шляхом зарахування на відкриті в банківських установах рахунки пенсіонерів, а також вже почалась доставка пенсій листоношами.